Доброго дня, це канал «Ворота своїми руками». Для тих, хто поспішає. Люкс стає панською і покращується до самих найкращих підшипників з морозостойкою змазкою, до потужних надійних кареток, рівних надійних направляючих. Додається уловлювачі і з накладками, і з роликами. Ролик резиновий, м'який, тихий, максимально для надійної роботи. Більш детально в цьому відео. В цьому відео ми обговоримо, як обирати фурнітуру і заодно розглянемо комплект панська від Novi Vorota. Підшипники. В даному випадку це 301 підшипник. Чому ми обираємо 301, а не 201? 201 розраховано десь в півтора рази менше вагу і тому він менш надійний. Компанія турбується про те, щоб дати хорошу продукцію і про те, щоб підшипники були максимально надійні. Тому вони маркують обов'язково підшипники. Це для того, щоб ви знали, що ви точно купляєте надійну і хорошу продукцію. Обов'язково з морозостійкою змазкою, і це одні з найкращих підшипників, ті, що є на ринку. Обов'язково металеві ролики, ніякого пластику. Чому ми неодноразово це обговорювали? Пластик використовують ті, хто економлять на токарних станках. Причому ця каретка, вона більш потужна. Тут більше основа, більш товсті всі частини. Коли ви обираєте направляючу, вона повинна бути рівна, з чіткою геометрією. Сталь, товщина сталі бажано 3,6 мм. Якщо ви хочете взяти з запасом, можна взяти 4 мм. На цьому комплекті всі ці варіанти є. Саме цікаве – уловлювачі. Чому це настільки важливо? Тому що коли ворота заходять, по-перше, є шум, по-друге, може пошкодитись краска на фарба на ваших воротах. Тому панська випускається з накладками пластиковими і резиновими роликами. Тобто, щоб ворота служили максимально надійно і довго. Тут йде товщина 4 мм, це важливо, щоб вони не розгиналися. Панська – це те, що дуже довго компанія Novi Vorota готувала, і це найкраще, що є зараз на ринку. Як ви бачите, обидва уловлювачі йдуть і з накладками, і з роликами. Це, по-перше, естетично дуже красиво, а по-друге, це надійно і довговічно. Концевий ролик іде от з такою резиновою заглушкою і металевий. Ми неодноразово з вами обговорювали те, що вже ж краще обрати металевий кінцевий ролик. Верхні ролики. Посилена пластина з толщиною сталі 4 мм і резинові ролики. Тобто комплект розрахований на те, що він буде служити максимально довго і надійно. Заглушка направляюча. Розказати щось досить важко, але надійна і необхідна річ. Прорезюмуємо. Люкс стає панською і покращується до самих надійних підшипників з морозостійкою змазкою, з металевими роликами, з надійною міцною Роликовою опорою, рівними потужними направляючими додаються ще уловлювачі толщиною сталі 4 мм з пластиковими накладками і резиновими роликами. Металевий ролик на кінцевику, при тому, що тут 4 ролики на верхніх роликах. Цей комплект стає найкращим, що на даний момент є на ринку. До всіх цих факторів, що ми з вами обговорили, гарантія на цей комплект 12 років. Ви точно будете впевнені, ви будете їм користуватись довго і успішно.